Час для нової моторошної історії. Як слідчий відправив мене за телевізором. У 2004 році я проходив практику у військовій прокуратурі Київського гарнізону. І слідчий, до якого я був прикріплений, уже завершував і зшивав нитками матеріали справи. І йому здалося, що було б добре, щоб все ж таки вписати серійний номер телевізора, на який було накладено арешт по справі. Як ви розумієте, він відправив мене до цього підозрюваного додому, щоб я переписав цей серійний номер телевізора. Я уже був натренований роздачею повісток сотнями по всьому місту і тому гадав, що я легко справлюсь із цією задачею. Однак я не знав, що мене чекає насправді. Коли я з'явився в квартиру цього мужичка і зателефонував, подзвонив у дзвінок, то мені він відкрив голий, а вірніше мокрий і тільки обперезаний рушником. І буквально одразу в цю мить відкрилися двері ванни, і вийшов ще один мужик голий і також в рушнику. У мене потемніло в очах. Я навіть не знав, як реагувати на це все діло, бо мені прийшла на думку ідея, що вони приймали ванну разом. Також мені було дуже моторошно іти до телевізора і розвертатися до них спиною, щоб переписати серійний номер. Проте, як ви розумієте, я зібрався із силами своїми і швиденько це зробив. І повернувся я в прокуратуру не через вікно восьмого поверху цієї квартири, а вийшовши через двері. А як взагалі у вас? Чи трапляються ситуації, коли ви боялись чогось такого, що ніколи не трапилось? Як часто таке буває, що ви боїтесь щось таке, що взагалі ніколи не відбувається?